Обговорити актуальні питання навчального процесу та поділитися досвідом. Сьогодні на нараді керівників закладів освіти міста зібралися майже 130 учасників – директори ліцеїв, гімназій та початкових шкіл.
Найголовніше для нас сьогодні – це проведення навчання наших учнів. Всі розуміємо, що ми вже не перший рік працюємо в режимі онлайн. Ми розуміємо, що ми вже в деяких моментах добре пристосувалися до онлайн навчання, але розуміємо, що нам треба вдосконалюватися, є моменти певні, де нам треба вдосконалюватись. Тому саме це сьогодні будемо обговорювати, будемо ділитися досвідом, як нам покращити дистанційну освіту в нашому місті.
Сьогодні ми розуміємо, що у батьків стоїть перша задача – це зберегти здоров'я та життя дитини. А тому ми, як освітній заклад, так як ми надаємо освітню послугу, ми пропонуємо різні форми навчання дитини. Особливою стає сьогодні сімейне навчання як форма. Чому? Тому що дитина, перебуваючи навіть за кордоном, навіть в межах області або ж за межами Дніпропетровської області, може здобувати освіту в нашому освітньому закладі, не втрачаючи жодного уроку, не втрачаючи знань і отримувати якісні відповідні знання.
Окрема тема – безпека дітей та педагогів.
Сьогодні досить актуально вміти правильно себе поводити під час сигналу повітряної тривоги. Тому ми продумали і цей блок. Якщо у нас нарада наша буде припинена через повітряну тривогу, ми розуміємо, що як нам діяти в цьому випадку, і ми для наших керівників проведемо відразу навчання по евакуації, щоб кожен керівник розумів, як правильно скерувати потоки, як правильно вивести людей, дітей, можливо, якщо в закладі будуть діти, до тимчасового укриття.
Найважливіше питання все ж таки є дистанційна освіта. Сьогодні наша найголовніша задача як освітян, як керівників закладів, як заступників з навчально-виховної роботи – це зберегти контингент. Тобто це те, над чим ми працюємо в першочергово. І сьогодні наша найголовніша задача, аби наповнюваність класів залишалася на відповідному рівні. Це дозволить вберегти весь педагогічний колектив, ну і, власне, перейти освітньому закладу у новий освітній рік.
Дар'я Юзькова, Артем Кравченко. Цей день.